У першому епізоді ми покажемо вам 5 стратегій, які допомагають нам в ситуаціях стресу та тривоги. Ці стратегії рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я. Вони апробовані у багатьох країнах. Стрес. Час від часу кожен переживає стрес. Незначний стрес не є проблемою, але дуже високий рівень стресу часто впливає і на наше тіло. У багатьох людей виникають неприємні відчуття, як то головний біль, відсутність апетиту, біль у шиї, плечах чи в спині, клубок у горлі, важкість у грудях, напружені м'язи. Перебуваючи у стані стресу, багато людей не можуть зосередитися, вони легко дратуються, не можуть всидіти на місці, мають труднощі зі сном, відчувають смуток чи навіть провину, тривожаться, плачуть, відчувають сильну втому. І багато з нас часто думають про погані події, які трапилися в минулому, або про те, чого ми боїмося в майбутньому. Отже, стрес – це відчуття перенапруження через життєві проблеми та загрози. Існує багато різних важких думок і почуттів, які можуть нас зачепити. Думки про те, щоб махнути на все рукою і здатися. Думки про те, щоб звинуватити інших або себе. Спогади про важкі події, думки про майбутнє і наші страхи щодо нього. Тривожні думки про інших. І ось коли ми зачепилися за гачок важких думок, наша поведінка змінюється. Ми часто починаємо робити те, що погіршує наше життя. Ми можемо сваритися чи вступати в суперечки, або навпаки замикатися в собі і відсторонюватися від близьких нам людей. Перша стратегія роботи зі стресом та тривогою називається заземлення. І її завдання – навчитися зосереджуватися, включатися в життя і звертати увагу. Адже коли ми перебуваємо у стані стресу, нам важко бути включеним в життя. Бути включеним у щось означає приділяти цьому всю свою увагу. Коли ми приділяємо всю свою увагу будь-якій діяльності, тоді ми включені в цю діяльність. Але коли ми на гачку своїх думок і почуттів, то ми не включені, ми відсторонені, розсіяні. Коли ми приділяємо всю свою увагу будь-якій діяльності, ми зосереджені. А коли ми робимо щось розсіяно, ми часто робимо це не дуже добре. Нам важко отримувати насолоду від такої діяльності. І що ми робимо? Ми відчуваємо незадоволення. Тому якщо ви навчитеся краще включатися у своє життя і зосереджувати увагу, ви будете краще справлятися зі стресом. Є багато способів включення у життя чи зосередження на тому, що робите.
Ви можете розвивати ці навички, займаючись будь-чим, наприклад, під час споживання напою. Коли ви п'єте чай або каву, зосередьте на цьому всю свою увагу. Ви з цікавістю розглядаєте напій, наче ніколи раніше його не бачили. Зверніть увагу на його колір, отримайте насолоду від його аромату. Повільно зробіть перший ковток, затримайте його на язиці, відчуйте, як він торкається зубів, і насолоджуйтеся його смаком. Пийте настільки повільно, наскільки це можливо, смакуючи, звертаючи увагу на його температуру. Зверніть увагу на рухи вашого горла під час ковтання. Зверніть увагу на те, як смак повільно зникає з вашого язика після проковтування. І кожен наступний ковток ви робите так само, повільно, смакуючи і звертаючи увагу на все. І кожного разу, зачепившись за гачок думок та почуттів, ви перенаправляєте увагу на смак. Коли ви навчитеся концентруватися і повністю включатися в будь-яке заняття, ви зможете отримувати від нього більше задоволення. Також навички включення у життя і зосередження ви можете тренувати під час розмови з сім'єю та друзями. Звертайте увагу на те, що кажуть інші, на інтонацію, на вирази їх облич, приділяйте цьому всю свою увагу. І як тільки ви помітили, що зачепилися за гачок, ви відчіпляєтеся з нього, перенаправляючи увагу та включаєтеся в те, що робите. Як і для будь-якої іншої такої навички, тут, звичайно, необхідна практика. І чим більше ми тренуємося, тим краще у нас виходить. Це наче нарощування м'язів. Чим більше ви тренуєтесь, тим сильнішими стають ваші м'язи. Не забувайте тренувати вправу на заземлення якомога частіше. Наскільки реалістично думати, що ми можемо просто позбутися наших важких думок і почуттів? Чи можемо ми спалити їх як сміття? Чи можемо ми замкнути їх, сховати їх кудись? Чи можемо ми втекти від них? Задумайтеся на хвилину про всі ці способи, за допомогою яких ви вже намагалися позбутися своїх думок та почуттів. Більшість людей спробували принаймні деякі з цих стратегій, намагалися про це не думати, уникали людей, місць чи ситуацій, самоізолювалися, здавалися, вживали алкоголь чи тютюн, розпочинали сварки, звинувачували себе тощо. Звісно, багато із цих способів дійсно позбувають вас важких думок та почуттів. Але це ж ненадовго. Досить швидко вони повертаються. Тому замість того, щоб намагатися відштовхнути їх, ви перестаєте боротися з ними. І як тільки вони чіпляють вас на гачок, ви знову відчіпляєтеся з гачка.
Тому друга стратегія називається відчеплення з гачка важких думок і почуттів. Ось перші два кроки на шляху до звільнення. Перше – звернути увагу. Друге – назвати. Спершу зверніть на думку чи почуття, які зачепили вас свою увагу. Потім назвіть їх. Для цього подумки скажіть собі щось, наприклад, ось я відчуваю важкість у грудях, ось я маю болісний спогад, ось мої страхи щодо майбутнього, ось важка думка про минуле, а ось мій гнів, ось важка думка про близьку мені людину тощо. У такий спосіб почніть називати подумки, промовляючи «ось думка» або «ось почуття». Однак, якщо потім ми додаємо фразу «я звертаю увагу», то зазвичай відчуваємо, що вона допомагає нам звільнитися ще більше. Я звертаю увагу на важкість у грудях. Я звертаю увагу на болісний спогад. Я звертаю увагу на свій гнів, на думку про те, чого я боюсь. Справа у тому, що думки та почуття чіпляють нас на гачок саме тоді, коли ми їх не усвідомлюємо. Якоїсь миті ви розмовляєте з подругою із зацікавленістю. Ви її слухаєте, вам цікаво, а наступної миті ви зачепилися за гачок. Ось пригадайте, і неочікувано ви вже не слухаєте свою подругу. Ви все ще можете розмовляти з нею, але ви вже не включені в розмову. Ви слухаєте її лише наполовину. Ви не приділяєте їй всю свою увагу, тому що вас зачепив гачок. Ваші думки та ваші почуття. Добре, ви звернули увагу на відчуття і назвали їх. Але головне – це перенаправити увагу на те, що ви робите. Працюєте чи розмовляєте з друзями, готуєте чи їсте і повністю включитися в цю діяльність, приділити всю свою увагу саме тому, що ви робите зараз. Отже, щоб звільнитися від думок та почуттів, потрібно звернути на них увагу, назвати їх і перенаправити увагу на те, що ви робите. Чим більше ви будете тренувати ці навички, тим краще у вас буде виходити. Спробуйте робити це знову і знову протягом усього дня, займаючись своїми повсякденними справами. І щоразу, коли ви помічаєте, як зачепилися на гачок, повторюйте ці кроки. І пам'ятайте, що мати важкі думки і почуття, перебуваючи у стані стресу, це природньо, це трапляється з кожним із нас. Але їм можна дати раду, практикуючи цю вправу. Третя стратегія називається повільне дихання.
Це базова стратегія, щоб справлятися зі стресом і тривогою. Коли ми відчуваємо стрес або тривогу, наша природна фізична реакція – це прискорене дихання. Ми також починаємо дихати грудьми, тобто більш поверхнево. Ці зміни можуть бути ледь помітними, і ми їх навіть не усвідомлюємо. Але ми можемо помітити наслідки цих змін у диханні, наприклад, головний біль, біль у грудях, втому, запаморочення і таке інше. Сповільнюючи дихання і починаючи дихати животом, а не грудьми, ми посилаємо нашому мозку сигнал, що ми розслаблені і спокійні. Потім мозок передає це повідомлення нашим органам, і все тіло починає поступово розслаблятися. Стан відносного спокою та розслаблення є важливим, особливо якщо вам необхідно ухвалити важливе рішення, чи ви зіткнулися зі складною ситуацією. Вправа ця проста, її можна виконувати будь-де. Перш ніж сфокусуватися на своєму диханні, треба трохи розслабити тіло. Це особливо корисно, коли ви маєте напружений вигляд. Для цього ви можете розслабити тіло чи м'язи, струшуючи руки і ноги, поки вони не стануть м'якими і розслабленими. Можна також покрутити плечима назад чи понахиляти голову вправо, вліво. Ви можете використовувати просту стратегію рахування, щоб допомогти уповільнити дихання. 3 секунди на вдих і 3 секунди на видих. Тепер покладіть руки на живіт і уявіть, що у вас в животі повітряна кулька. І вдихаючи, ви надуваєте цю кульку, і тому ваш живіт збільшується, а коли ви видихаєте, то з кульки виходить повітря і ваш живіт стає плоским. Поспостерігайте спершу за мною. Спочатку я видихаю, випускаючи з живота все повітря. Ми починаємо з видоху, поки не випустимо все повітря, а потім вдихаємо. Якщо можете, намагайтеся вдихати носом, а видихати ротом. Виконуйте вправу протягом хоча б 2 хвилин. Отже, вдих. 1, 2, 3. І видих. 1, 2, 3. Ви помітили, як я повільно рахую, я не поспішаю. Виконуючи цю вправу самостійно, не переймайтеся занадто, щоб це займало точно 3 секунди. Просто намагайтеся уповільнити своє дихання. Під час дихання ви можете звернути увагу, як повітря входить і виходить. Зверніть увагу на спокійні рухи ваших плечей, як піднімається і опускається ваша грудна клітка, як піднімається і опускається ваш живіт. І якщо ваші важкі думки і почуття чіплятимуть вас на гачок у тисячний раз, то ви відчіпляєтеся з гачка у тисячний раз. А тоді перенаправляєте увагу на своє дихання, спостерігаючи за ним із цікавістю. Будь-кому важко зробити це одразу. Регулярно практикуйте цю стратегію, особливо коли ви перебуваєте у стресовому стані або відчуваєте тривогу.
Четверта стратегія, щоб справлятися зі стресом та тривогою, називається дії згідно з власними цінностями. Цінності – це те, якою людиною ви хочете бути. Ваші цінності вказують вам на те, як ви хочете ставитися до себе, до інших і до світу навколо вас. Уявімо, що ваша ціль – знайти роботу, щоб підтримати людей, про яких ви піклуєтеся, і уявімо, що ваші цінності – те, якою людиною ви хочете бути стосовно своєї сім'ї, друзів чи оточуючих вас людей, це бути добрим, турботливим, люблячим, підтримуючим. І ваша ціль – знайти роботу наразі може бути недосяжною, але ви все ж можете жити згідно зі своїми цінностями. А це доброта, турбота, любов, підтримка людей, друзів чи оточуючих вас. Якщо ви опинилися в складній ситуації і зараз у розлуці зі своєю сім'єю та друзями, ви все ж можете жити згідно зі своїми цінностями, бути доброю, турботливою, люблячою, підтримуючою людиною. Ви можете знаходити маленькі способи втілювати ці цінності стосовно людей, які вас оточують. Це має значення, тому що своїми діями ви впливаєте на навколишній світ. Чим більше уваги ви приділяєте своїм власним діям, тим більше ви впливаєте на навколишній світ, на людей і ситуації, з якими ви щодня стикаєтесь. Тому нам потрібно постійно запитувати себе, чи мої дії підтримують мої цінності? Чи мої дії ведуть мене назустріч моїм цінностям, чи геть від них? Які бувають цінності? Бути добрим, турботливим, щедрим, надавати підтримку і допомогу, бути сміливим, наполегливим, вдячним, терплячим, вірним, відповідальним, гідним, захищати інших, бути дисциплінованим, працьовитим, відданим, надійним, чесним, справедливим. І тепер виберіть 2-3 цінності, які здаються вам найважливішими, і запишіть їх. Намагайтеся починати кожен день із думкою про ці цінності, згідно з якими ви хочете жити. Коли ви ще лежите в ліжку або коли ви встаєте і протягом усього дня шукаєте можливості діяти згідно із цими цінностями. Важливі навіть крихітні дії. Кожен маленький крок має значення. І щоразу, коли ви дієте згідно зі своїми цінностями, висловлюйте собі за це вдячність, похваліть себе, подякуйте собі. Ось ще одна вправа на цінності. Подумайте про когось, хто є взірцем для наслідування, того, на кого ви рівняєтеся. Які слова чи дії цієї людини викликають у вас захоплення? Які цінності демонструє ця людина своїми діями? А тепер подумайте про оточуючих вас людей. Якими цінностями ви би хотіли керуватися стосовно них?
Цінності діють в обох напрямках – стосовно вас і стосовно інших. Тому якщо вашими цінностями є турбота і доброта, то ви прагнете жити згідно з цими цінностями, як щодо себе, так і щодо інших. Якщо ви не будете піклуватися про себе, то вам буде важко піклуватися про інших. І навіть у найважчі чи найнапруженіші часи ви зможете робити невеличкі дії, щоб жити згідно зі своїми цінностями. Коли ви дієте згідно зі своїми цінностями, ви стаєте творцем власного насиченого життя, що приносить більше задоволення. Тому зараз складіть свій план дій. Що ви зробите наступного тижня або вже навіть завтра, щоби діяти згідно зі своїми цінностями. І запам'ятайте, у будь-якій складній ситуації діє принцип змінити те, що можна змінити, прийняти біль того, що не можна змінити, і жити згідно зі своїми цінностями. Якою б складною не була ваша ситуація, чи ви в небезпеці, чи у вашій родині сварки, чи ви залишилися без засобів до існування, ви завжди справлятиметеся краще, якщо поруч із вами є друг. Хтось добрий, турботливий, готовий допомогти, хтось, хто скаже добре слово, коли вам боляче. Навіть найменші прояви доброти і добрі слова можуть змінити ситуацію. Водночас багато хто з нас, опинившись у скрутних ситуаціях, не проявляють доброти стосовно себе. П'ята стратегія називається проявлення доброти до себе та інших. Отже, почніть із себе. Якщо ви добрі до себе, то у вас буде більше енергії, щоб допомагати іншим, і більше натхнення, щоб проявляти до них доброту. Отже, користь отримають усі. Адже, як і всі цінності, доброта діє в обох напрямках. Тому розмовляйте з собою по-доброму. Так, це мені важко, так, це мені болить. Я можу попіклуватися про себе та інших. Ось вправа на прояв доброти до себе. Її можна робити, лежачи у ліжку чи коли ви наодинці. Простягніть свою руку і уявіть, що вона наповнюється добротою. А тепер ніжно прикладіть долоню до будь-якої частини свого тіла – до серця, до живота, до чола або туди, де ви відчуваєте біль. Відчуйте, як тепло перетікає з долоні у ваше тіло. І подивіться, чи можете ви бути добрим до себе через цю долоню. Якщо хочете, можете зробити це обома руками. Ніжно і з добротою обійміть себе. Прикладіть долоню до місця, де відчуваєте біль. Поспостерігайте, чи можете ви бути добрим до себе, уявляючи, як ваше дихання проникає крізь вашу руку в це болісне відчуття.
Якщо ви даєте собі раду, то у вас є сили допомагати і іншим. Кожному потрібен друг. Кожен потребує доброти і уваги. Коли ви бачите, що хтось відчуває біль, страждає і переживає, які маленькі добрі вчинки ви могли би зробити? Адже кожен маленький добрий вчинок має значення. Найменші прояви турботи можуть допомогти зіскочити з гачка, пам'ятаєте? З гачка важких думок і справлятися зі стресом. І навіть у вкрай несприятливих обставинах ви можете надати своєму життю сенс, ціль і життєву енергію. Отже, ми завершили перший епізод, де показали 5 важливих стратегій для роботи зі стресом і тривогою. Не забувайте розвивати ці навички протягом дня при першій ліпшій нагоді. Складання плану може вам допомогти. Наприклад, подумайте про те, коли, де і скільки разів на день ви будете виконувати ці стратегії. Ви можете робити їх будь-де і будь-коли. І якщо вам потрібно буде згадати, як використовувати ці стратегії, ви завжди можете розвісити по помешканню наліпки, стікери з їх назвами і суттю, щоб ніколи про них не забувати. У другому епізоді ми покажемо кілька стратегій для роботи з різними практичними проблемами нашого життя, наприклад, фінансовими труднощами, проблемами в сім'ї та іншими.